З парафії Різдва Пресвятої Богородиці, що в старій частині міста Долина. І сьогодні з благословення отця Зорислава Котовича та отця Олега Мацьківа ми будемо з вами проводити круто час. Ви згідні? Сьогодні ми вас вітаємо з цим чудовим днем, вітаємо батьків, вітаємо наших діточок. Дякуємо вам за те, що ви в нас є.
А ти прикольний? Так. А ти прикольна? Так. Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? Так. А ти готова? Так. Один, два, три. Ракета лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи. А ти лети, ти, ти, у далекі світи. А ти лети, ти, ти, у далекі світи. А ти лети. Ракета, літак, повітряна куля. Ракета, літак, гелікоптер. Ракета, літак, повітряна куля. Ракета, літак, гелікоптер. Гелікоптер, гелікоптер, гелікоптер.
Вишиту сорочку одіну раді тебе, наглянцую мешти, надіну я кашкет. Гей, назбираю квітів, котрих ти любила, і буду чекати тебе на тербіжі. Файно шила, файно і любила, ти моя зозулько, пташечко моя. Файно шила, файно і любила, ти моя зозулько, пташечко моя.
Чисті води, ліси, гори, всього вдосталь є.
Очі підношу до неба, звідки надія прийде, поміч від Бога, бо він для нас є, милосердний Бог.
Блаженні, милосердні, бо лиш вони зазнають Бога милосердя. Блаженні, милосердні, бо лиш вони зазнають Бога милосердя.
Що моя файно шила, файно і любила, ти моя сосулько, пташечко моя, файно шила, файно і любила, ти моя сосулько, пташечко моя.
Оплески, оплески!